Кажіть, тітка Марія, що ви хотіли?
А вчора Толік знов по п'яні потовк твою сестру, розгаратав їй писка.
Та вона теж любить рилу залити.
Роби щось з тим, бо вони ще сп'ють, а той взагалі її заб'є колись.
Та бо він п'є як проклятий.
Володя, візьми себе в руки і постав сестру на ноги. Поясни їй, що нормальні люди не заливають рила кожен день. Нормальна людина мусить випити, але не кожен день і не гурилегу, де не коли якого вина людського. Поясни їй то, бо будеш мав очередного пияка в родині, я тобі то говорю.
Я вас почув, тітка.
І він тоді мені каже, то ти допила? Я кажу, ні. Я вилила в туалет. Ну і ще сказала, що в нього пісюн маленький. І що воно навіть на нормальну флешку заробити не може.
І вже туди він зачав тебе тукти.
Чесно, я вже не пам'ятаю, бо я теж файно була залита.
Галька, може ти не знаєш, але у Львові відкрився Bad Boy. То найбільший в Європі магазин по вину. Розміром як Львів арена до хуля. Щоб ти поняла, десять фур вина там на полицях. Для чого то гурилегу і заливати рилу? Візьми в неділю Толіка, сходіть до того магазину, візьміть собі якогось людського вина, сядьте посмакуйте.
Але я останній час і так рило вином заливаю.
Галя, послухай, то не є той шмурдяк, що ти купляєш на шуварі. То є людський магазин, який хоче, аби людина пішла довольна, там є сомельє, поможе вибрати вино по-людськи чи ні.
Толік вино не буде пити.
Не переживай, буде, я з ним поговорю, аби він сібрав за голову.
В остатній раз я мала з ним розмову, просила, давай ти спригнеш на вино, будеш заливав рило вином. І що ти думаєш, він сказав? Хоч яйця мені відріж, але я п'ю тільки горилегу.
Він взяв тебе на понт, і я тобі то докажу. Толік, ти знову по п'яні потовк мою сеструху.
Вона туди теж добре була залита.
Коротше, ти з гурилеги переходиш на вино.
Вино?
Недоштурханий, ти сюди нас смішити прийшов? Ти почув? Да, я тобі дещо поясню, швагре. Ти знаєш, що я баригую машинами, а то є робота стресова. І відповідно на вечір ти мусиш по-людськи залити рило. А воно не бере ні мене, ні пацанів. Мені то в сраці, ти будеш людиною. Ти трохи не в'їжджаєш, Володя. То моє життя. І я швидше дам відрізати собі яйче, ніж спригну з гурилеги на вино. Тільки мене на понт не бери. Сумніваєш? А ти хочеш провірити? Шуруй звідси, поки ми не стовкли тебе на квасне ябко. А пропити своє життя – то наш свідомий вибір з хлопами. Я не допущу, аби ти, Толік, став алкоголік. Дай мені збухатись як людина. Тільки не сьогодні. Робіть, що хочете, але з горілки я не зіскочу.
Щось ти засильно гоноровий, Толік. Нагадай, що ти там про яйця казав.
Галь, ну ти знаєш, що я не пияк, ну я, я п'ю, аби стрес зняти.
А мене товчеш для чого?
Галь, то, то, то не я товчу, то горілка товче.
Або ти перейдеш на вино, Або я відріжу тобі яйця. Вино, вино, тільки вино, тільки вино, як всі нормальні люди. І то в неділю не більше двісті грам, так, чисто для смаку. А тепер уявим, що ти зі своїми колегами-барегами файно продав бумера зі скрученим пробігом. І вони дістають флешку. Я їм, я їм кажу, що мене нирки болять, що я п'ю антибіотики і навіть на ту флешку не дивлюсь. Зразу йду додому, клянусь. Все одно хочеться відрізати. Галя, не чуди, я, я мушу мати яйця. Володя, що треба лишити йому яйця?
Хлоп мусить мати яйця.
Добре, балімкай своїми яйцями. Але пива ти теж більше пити не будеш.
Ну ти і сволоч. То доріж давай. Ти вже ще вакцинував, чи дощі учкуєш? Вколов першу дозу.
Кажуть, від першої дози срут зеленим, то правда?
Ну, чесно кажучи, та, трохи сров зеленим, а від другої дози можна самому позеленіти. Так кажуть ті перестрахи, які боячі вакцини, бо всі ще вакцинують і все люкс. Та я так кажу, то людська американська вакцина. Завтра йду робити другу дозу. А він ще не йде робити другу дозу, бо вчора теж висрав ще зеленим і боїть ще позеленіти. Та ви як діти одно з другим, вакцини ще боїть.
A few moments later.
Курва. Ну ніц, зато тепер корона сі не вчіпе. В поліклініці вакцина сі появила. Та американська, та.
Та, біжи вже ще вакцинуй. Поки є, бо пані Марія сусідка во вже зночі чергу зайняла.
Жінка казала, що є вакцина, хочу ще вакцинувати, але то і людською.
В наявності є індійська.
Ні-ні-ні, мені треба американську.
Ви ще б коли прийшли?
Курва, та дай ще вколоти.
Вакцини нема в наявності.
Але ти паскуда, тримаєш для своїх. Курва, та вколи хоч пів кубіка.
Вакцини нема. До побачення.
Вакцину на базу, ти, барига в халаті! Тільки то, що ви тримаєте для своїх, а не пальонку.
Вже даю, прошу пана, даю ту американську, ту ліпшу.
Зупини ще і дістань по-людськи.
О, знайшов.
Дай сюди. І мене заодно вколи. Батько, вибачайте, дози тільки на мене стане. О, чути ж, то є добра вакцина. Може, то в сраку треба було колоти.
Нам потрібна ваша допомога.
Хто мене вам порадив?
Чорний мішія Славік.
Яка задача стоїть?
В нашому селі всі хлопи пиячуть, на роботі робити не хочуть, а баби що тянуть на собі.
Я беру сімсот п'ятдесят гривень за рило.
Добре, нам підходить.
А ти ще кудась і зібрав?
Ну що ж, в ефірі продовжує лунати львівська хвиля і слухаємо відповідь на нашу загадку. Цього року, третього вересня, Мішко перевернув то, що перевертав навпротязі всіх років. А саме...
Чекай, курва! Дай, дай волюму, то калуш, воно файно рубає. Та що ти чудиш? Тихо! Та що ти там крутиш, курва?
Та треба знайти львівську хвилю.
Та най калуш грає недороблене. Нащо тобі та львівська хвиля? А мушу знати, що місько перевертає. Ти!
Я календарь переверну, и снова третье сентября.
Курва, я так і знову ж до той Шуфутинський буде гров. Та я думав, що то яка людська загадка. Думаю, може, Мішко яку сотку перевертає, то курва третє сентября.
На сарматор тих москалів.
Включай калуш і поїхали.
Хочеш закрути мене, як бігуді.
Включи, може, телевізора, бо в тому інстаграмові вже нема що ще дивитися. Тільки тих блогерів недоношених всі поробило через одного курва реклами. Навіть не кажи.
Мало того, що воно не вміє говорити, то через день якась розпаковка, якась посилочка прийшла, мені то прийшло, мені що прийшло.
Та сто процентів, та якби ти ще на них підписував, аби на їхні посилки ще дивитися. О, дивись, зараз щось людське по телеку сі зачне.
Я заказала посилочку, мені прийшла ось такій класній коробочці, срібло з золотом із медальйончик цепочка. Переходіть за посиланням і обов'язково замовляйте.
Усім дякую за перегляд. Підтримати канал можна на Patreon. Посилання в описі.